Всім добрий вечір. Сьогодні ми з вами подивимось трошки прикрас та намист. Сподіваюсь, відео буде не дуже пізно, хоча <laughs> вийшло так, що вже пізненько, бо сьогодні непростий день виявився. Ну, давайте, значить, релакснемо з прикрасами трошечки. Мозги треба розслабити, і буде чудово. Можете писати, коли вам зручно. Якщо я вночі почую повідомлення, <laughs> то, можливо, я й вночі відповім. Сьогодні чоловік в нічну зміну, тож не буду боятися, що його хтось розбудить. Так, 44 сантиметри, а мене будити можна. <laughs> От, 44 сантиметри, ось такого типу гірський кришталь кубиками і турмалін через маленьку шпінель. Ось такий маленький. Гірський кришталь тут не прозорий, він більше такий, як біленький. Ось такий чокер, приблизно 5-6 мм куб. Зі срібними кульками. Тут по центру і трошечки вгорі ще є. Такий варіант 900 гривень вартість. Далі із залишків класний є комплект у 19 розмірі. Зараз покажу з ніжним цитріном. Він дуже красивий. Ось такий. Такі довгі, красиві сережки і типу подвійна каблучка. Вартість набору 3400 гривень. Він реально класний, такі прямокутнички. Цитрин ніжно-ніжно-жовтий. Мені дуже подобаються ось такі підвісні сережки, коли і при вушку сережка, і підвіска сережка. Не звертайте увагу, в мене був сьогодні важкий день. Вчора син поскаржився, що болить зуб. Ми полізли до того зуба, а там страшне, що. То сьогодні обстежувалися і будуть видаляти. Молочне, але там з купою всяких Тож я трошечки розгублена, але я це не просто так сказала. <laughs> Дівчата, поглядайте на свої зубки, бо я так само, знаєте, тяну до останнього, а коли вже буде капець якийсь, то тільки тоді йду. Тож не болить, але не болить воно тільки до пори до времени. Потім вже починає боліти. Дівчата, ще один класний набор є в мене. Я його дуже давно чекала. Може бути ще з топазами і все, більше ніякого не може бути поки що. Зараз покажу. У варіанті, який я вам покажу, розмір 18,7. Розмір каблучки 18,7. Ось такий. 4700 гривень вартість. Тут велетенська каблучка, сережки такі маленькі, дуже красивий гранат. Ось така застібочка. Вони самі сережки тут грамів по 5, а от каблучка, вона така, типу, як подвійна. Колись давно-давно у нас були такі моделі хризоліти, топази, може цитрини, це я не пам'ятаю, але гранати точно були, це ще роки 3 тому. Таке мені пам'ятається, бо я дуже їх чекала, цю модельку. Якщо фото на вушку треба, напишіть, сьогодні ще можу зробити. Насправді зараз такий класний телефон для фото, але в мене все не виходить, оце, щоб сісти та пофотографувати. Все не виділю, не приділю для цього час. Це з одного боку було б добре завантажити в Інстаграм, але я себе втішаю тим, що як на відео ви ніде це не роздивитесь, як на відео. Далі маленький комплект у розмірі 18,5, 3400 гривень. Тут топаз, хризоліт і красивий аметист. Ось такий. Довжина комплекту 4,5, точніше, сережки. І сам камінчик тут, ну, 11 міліметрів. Ось такий маленький. Красивий мікс камінців. Також крупні сережки, точніше, не крупні, а довгі. Вони насправді легкі і зручні. І ще є в розмірі 19. Це значить, у нас 18,5 один і другий 19 розмір аметист. Ще трошки красивих чокерів. Далі зараз подивлюся довжину. Тут така цікава штучка є. Тут, по-перше, багато кульок. 43 сантиметри довжиною. Ось така шпінелька зі срібними кульками, з такими, не знаю, чи гарбузиками. Ні, це не гарбузики, але Якась інша форма. Інший оцей різьблення по намистинці, бо були такі прям схожі на гарбузики. Знизу ось це така прикольна штучка ще. Типу як галстучок, вона насправді коротенька. 1150 гривень варіант. Ось таке кольє зі срібними елементами. Можна замовити просто чисту шпінельку без нічого. Здається, у мене зараз тільки з кульками є срібними. Ага, одна маленька є 42 сантиметри. Ось така, 750 гривень. Тут 3 міліметри без срібних кульок. Ось така. Інколи дівчата кажуть, мені без нічого, нічого мені не треба. Додатково просто чорні камінці. І один раз, що у нас було таке замовлення, от саме дівчинка хотіла, щоб було на ниточці, щоб було таке м'яке. От. Це на ювелірному тросі. Ну, в основному вони на ювелірному тросі. Далі 42 сантиметри. Така у нас дивакувата штучка. Одна сторона у нас піріту, а інша тигряче око. З такими ж кульками, як шпінель. По центру ось така кулька. От, можливо, комусь такий варіант буде до вподоби. 700 гривень вартість. Піріт класний. Можна окремо браслетик замовити. От знаєте, щось мені так піріт подобається. Треба свій дістати та вдягати. Зараз весна, сонечко блищить. Ну, це бачите, як вдягати, коли ти думаєш вже навіть не про себе. Що ти там одягнеш? Далі дуже красивий зелений кварц 44 см. Він такий нагадує мені дуже приніт, тільки більш насиченого кольору. На сріблі зі срібними кульками. Це прям таке крупненьке намисто, 700 гривень вартість. Тут фурнітура срібло. Зазвичай ми робимо на біжутерії такого плану, а тут вирішили поекспериментувати. Кожні дві намисти. А, тут дві, де більше, дві більше, дві більше. Ось так. Я сподіваюся, що ви звикли <laughs> до моїх пояснень. А так, і мені хочеться прикинути розмір намистинки. Це у нас 7-8 мм.
Вони ще такі красиві прикраси з Таїланду лежать, чекають свою чергу. 700 гривень вартість. Не пам'ятаю, чи сказала. Браслетик з лазуріту такий прикольний. Тут нема ніякої фурнітури, він просто на резиночці десь буде на зап'ястя 17, 17,5 і може навіть 18. На 16 він мені малуватий. 400 гривень вартість. Він тут намистинки такі крупні. Це я ще не порахувала, це в мене друга частинка планується ізраїльських прикрас. От такі сережки, тут красиві лазуріти. Якщо у вас є лазурітове намисто, буде красиво. Ну, вони десь в районі 1300 така модель. Так, лазуріт. 400 гривень браслет. 43 сантиметри, класно ось цей руденький гранат, гісоніт. Тут намистинки не такі, щоб ідеальні, але в цілому непогані. Я маю на увазі сама якість. Ну, вони і не бувають прям такої ідеальної якості, я не бачила. Зі срібними кульками. По центру є кульки для підвісочки срібної. Але дівчатка носять і без підвісочок, просто ось таким чином. 850 гривень вартість, руденький гранат, одна така ниточка. Є 46 сантиметрів, ось такий дивакуватий топаз. Тут одна половинка, просто ось такий топаз, як у нас були чокери. Друга половинка ось таким чином зроблена. Тут прозорі такі топази. Вони прозорі з легким, легким, легким блакитним відтіночком, з срібними кульками. От. І по центру ось такий крупніший топаз, 850 гривень. Ось такий варіант. Ось така мода різнобока. Тут, бачите, трошечки і кубики є, і круглі. От. І вони ось такі, як показати вам, блідіші, ніж ось ці блідіші. Вони як біленькі, ніжно-ніжно такі. Ось таке. Намисто чи чокер, і досить такий він довгенький, 46. 46. Ось такий браслетик з опаліту, 200 гривень вартість. Він якраз на 16, на 17 зап'ястя буде. Такий він прикольний, крупненький, якщо ви любите. Як було у нас в прикрасах лунне каміння.
<laughs> Відсвічує так цікаво. Десь по сантиметру намистини, такий відчувається крупний. І ще класне намисто 46-47 сантиметрів. Ось таке. 750 гривень. Тут ось такий кварц та преніт. От тут реально преніт. От ще він мені ось це зелений, як моховий агат, здається. Хоча, ну, різні намистини, різні відтіночки. Це ось таке намисто. Також трохи дивакувати, тут трошечки срібла і трошечки камінців. Знизу також маленькі приніти. Ось ці приніти красиві. 750 гривень вартість, 46 сантиметрів. Ще одне дивакувате намисто 48 сантиметрів. Тут у нас тигряче око. Тут у нас агат з ось такими прожилками цікавими. І онікс чорний. Цікава задумка. Срібний цей замочок, 650 гривень вартість такого на ювелірному. Ну, вони всі сьогодні на ювелірному тросі, ніби я нічого іншого і не бачила. Далі 44 сантиметри, ось такий кольоровий турмалін, 950 гривень вартість. 6 мм намистинка зі срібними елементами. Тут і кульки, такі палички. Красивий. Турмалін більше рожевий та зелений. Тут ще нам його зібрали по кольорам більше. Хоча і так, і так є, але і по кольорам. Кольорові турмалінчики. Ех, втомила я вас вже своїми намистами. Покажу ще буквально пару прикрас. От хочу нагадати, ось ці браслетики від 15,5 до 20,5 по 5300 гривень. Тут перлини та смарагди. Смарагди світлі. Їх два штучки. Це вже останнє. 63 грами. 5300 гривень, 63 грами. Ось такий смарагдовий з перлинками.
І зараз покажу ще в варіанті з рубінами. Від 15,5 до 20 та сама історія, ось такі красиві рубінчики. Такий ромб великий з перлинами і рубінами. Загальна вага 53 грами. Тут ще в нас українські проби є, це виробництво Індії, але українські клейма є. Так, на цьому знайшла, на цьому я не дивилася, але зазвичай вони всі стоять. А, тут вона на колечку, ну от їх випадковим таким чином ставлять. Хоча зараз не проблема поставити пробу на прикрасі. Так, і останнє, що я хочу показати. Класний комплект з топазу 17,5. Маленький, маленький, такий тендітний. Угу. Довжина камінця 14 мм. Ось такий він. Красивий і крупний. Вартість комплекту 4650 гривень. Просто один топаз, 1,5 сантиметра. От того в мене і не буває браслетів, то що вони по 20 тисяч. От, дівчата, сьогодні у нас таке відео. Всім дякую за увагу, всім бажаю гарного, приємного вечора. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Дуже дякую за ваші вітання під вчорашнім відео. Мені так приємно, там стільки коментарів. І я не настільки мені було приємно, що це я сиділа весь вечір відповідала. Думаю, боже, які ж дівчата молодці, захотіли підтримати і підтримали. Ну, справді, дійсно такий день, що хочеться якоїсь підтримки, коли ти вже такий собі надумав всього поганого, то дуже не вистачає <laughs> такого, знаєте, відчуття, що ти комусь потрібен. <laughs> Ви мені <laughs> його дали. Всім дуже дякую, що ви залишаєтеся зі мною. Хай вам все добро повернеться у багато-багато разів більше. Хай все буде добре. Всім до побачення.